Ми вже розповідали вам про намагання Петра Порошенка будь-якою ціною, попри низькі рейтинги та шанси, придбати собі вихід в другий тур президентських виборів. Придбати в прямому сенсі. Бо саме для цього він запустив проект по відбору агітаторів, які спочатку проводили для Порошенка соцопитування між сусідами про їх уподобання на виборах, а зараз збирають підписи за ЄС та НАТО. За таку роботу штаби платять людям по 1 тисячі гривень, хоча розкрадають на кожному агітаторі майже чотири. Можливо, саме через ці розкрадання в Порошенка вигадали, як ще спробувати підкупити виборців, та пропонують видавати субсидії на оплату комуналки в готівковій формі. За місяць перед виборами всі субсидіанти мають отримати від держави, ну, десь по тисячі гривень на сплату комунальних рахунків. В чому пастка? Ви будете здивовані, як щедроти держави вдарять вас по кишені.
Вибори наближаються. Отже, вас будуть купувати. Як? Влада запускає нахабну схему. Замість сплати нарахованих субсидій комунальникам, українцям видаватимуть живі гроші.
Сьогодні ми маємо зробити ще один важливий крок по вдосконаленню системи надання житлових субсидій населенню, а саме перейти від надання житлових субсидій підприємствам до виплати їх безпосередньо громадянам у грошовій формі.
За неймовірний передноворічний подарунок Кабінет міністрів проголосував під ялинку ще 27 грудня.
З 1 січня 2019 року у грошовій формі надаватимуться субсидії тим домогосподарствам, які вперше звернуться за її отриманням.
Так звана монетизація для більшості українців настане вже після завершення опалювального сезону, а значить, виплати розпочнуться буквально перед першим туром президентських виборів у березні.
Дякую, Андрій Олексійович. Є пропозиція ухвалити рішення ухвалено.
Через такий дивний збіг експерти вже нарекли монетизацію Петровою тисячею, тисячею, якою влада, очевидно, хоче банально підкупити українців.
Це ніяка не монетизація субсидій. Це достатньо елементарна, ефективна, на мій погляд, достатньо механізм ефективний купівлі виборців.
Цю тезу підтверджує різка зміна думки Кабінету міністрів, попередні рішення якого передбачали не видачу готівки на руки, а її перерахування на спецрахунки, гроші з яких можна було б витратити лише на комуналку.
Тобто є рахунок в банку, є направлена сума грошей для конкретного громадянина України, не розмазано, невідомо кому і що, а конкретному громадянину.
Та вже 16 січня, якраз після наради з президентом, міністр соцполітики Андрій Рева повідомляє: прийняте вольове рішення видавати гроші безпосередньо на руки.
Була нарада у президента за участю прем'єр-міністра, низки міністрів, зацікавлених сторін, як Укрпошта, Нафтогаз, Пенсійний фонд, громадських організацій, представників ОСББ. Було прийнято політичне рішення про те, щоб тих людей, яким субсидія призначена з жовтня, перевести на грошові розрахунки вже у готівковій формі з березня.
Офіційно готівку почнуть видавати, щоб перевірити, чи добросовісно сплачуватимуть українці комунальні борги. Але те, що це робиться саме у виборчий рік, ще раз підтверджує, що ми бачимо підготовку банального прикриття політичного підкупу, переконані експерти.
Уряд бере з бюджету десь мільярд гривень наших з вами грошей, підкреслюю, наших з вами грошей, і він, ну, робить такий подарунок. Тут постає питання, а от яка мета цього?
А тепер найголовніше – те, про що вам влада не скаже. У гонитві за рейтингами топ-посадовці нарікають Україну на нову величезну проблему.
Я думаю, що це створить нам суттєві проблеми, і ті борги, які виникають в системі, зазвичай вони потім гасяться або за рахунок державного бюджету, або за рахунок надбавок у тарифи всім іншим споживачам.
Аналітики прогнозують, що внаслідок цього рішення інфляція у 2019 році буде набагато вищою, аніж 5%, про які говорить Нацбанк. Тобто чекайте на нове подорожчання усього і знецінення гривні. До того ж, цілком ймовірно, роздані тисячі підуть зовсім не за призначенням. Українці розпоряджатимуться живими грошима, звісно, на власний розсуд. Наприклад, витратять на купівлю їжі, медикаментів, а на комуналку так і не залишиться.
Вже є величезна проблема. У нас сьогодні населення заборгувало 48 мільярдів, а ще десь близько 35 мільярдів юридичні особи. Це по газу, по електроенергії, по теплу. І сумарно у нас по системі вже понад 80 мільярдів боргів. Очевидно, що це буде ще збільшувати заборгованість, і мені здається, що це рішення, воно більше не про монетизацію, воно більше політичне рішення, яке, власне, пов'язане з тими виборами, які ми маємо мати в кінці березня.
Саме тому експерти називають це рішення суто політичним. Воно не вирішує проблеми з великими тарифами або нестачею коштів для енергозберігаючих заходів. Чистий піар.
Це чистої води Петрова тисяча, яка буде виплачена за декілька тижнів до першого туру президентських виборів.
Експерт навіть підрахував, що за місяць на піар із бюджету спустять 6 мільярдів гривень. Черговий піар-хід – підкуп виборця державним коштом для підвищення рейтингу діючого президента. Нова гречка, якою засіють всю Україну за декілька тижнів до першого туру виборів. Що ж робити? Брати, радять експерти, але головне із розумінням, що це ані до чого вас не зобов'язує. Врешті-решт, це ж ваші ж бюджетні гроші.